Як дієтологиня я не могла оминути питання харчування мого домашнього улюбленця. Знайомтеся, це Мія. І Мія дуже любить смачно поїсти. В цьому відео я розкажу, як я підібрала їй раціон і що вона їсть протягом дня.
Окей, Мія.
Перед тим, як взяти песика вже в своєму дорослому віці, я почала розбиратися в різних кормах. І я обрала їй якісний корм, як я вважала на той момент, в складі якого було м'ясо, субпродукти, трохи овочей, без зернових, картоплі, ароматизаторів і консервантів. Спочатку все було добре, але досить скоро маленька Мія перестала їсти корм з апетитом. Але коли я готувала для нас, їй було дуже цікаво, що ми їмо. Тому я почала розбиратися, на що можна замінити сухий собачий корм. Якісні марки мали приблизно однаковий склад і не містили ароматизаторів, тому для нас це був не варіант. Потім ми спробували собачу їжу в формі паштету. І знову ж таки я обрала гарний склад і не зайшло. У Франції на той момент було дуже популярно сироїдіння для собак, так званий барф. Тому ми вирішили спробувати. Крім того, що мене ледь не знудило, Мії теж не дуже сподобалось, і ще менше це сподобалося її ШКТ. Після годин пошуку інформації в інтернеті я придбала цю книгу про раціон для собак. Це так звана Ancestral Diet, дієта предків. Це теж для сироїдіння, але я вирішила використовувати запропоновані рецепти, просто готувати їх, а не давати сирими. Це типу традиційної собачої дієти, яка багато років тому була багата на білок, кальцій, клітковину, омега-3 і містила мало насичених жирів і вуглеводів. Тому мені це стало цікаво, я прям заморочилася і почала готувати її рецепти. Вони дуже складні серед інгредієнтів. Нежирне м'ясо, печінка, куряче серце, сардини, кістковий порошок, мигдаль, льняне насіння і так далі. В одному рецепті навіть були устриці. Звичайно, устриці я їй не купувала, бо це було трошки занадто. Але, як завжди, спочатку Мія їла ці рецепти з задоволенням, а потім вона не завжди хотіла їх їсти, в неї дуже часто була діарея. Тому ми звернулися за допомогою до дієтолога-ветеринара. Перший похід був в Парижі. Вона виписала раціон, який складався з пасти, тобто макарон або рису плюс овочі, на вибір кабачок або морква, рапсова олія, ну і, звичайно, м'ясо. І вітаміни в добавках щоденно. Після дуже складних рецептів з книги ці мені здалися занадто спрощеними і одноманітними, а наявність макаронів в раціоні собаки мене трохи здивувала. Я нічого не маю проти глютену, але все одно варити спагетті або пенне для собаки мені здавалося трохи дивним. Ну і вітаміни в добавках теж, тому що моя ціль була це, щоб собака отримувала всі необхідні поживні речовини з їжею. Як ви зрозуміли, у мене було скептичне ставлення до цієї prescription, і ми продовжили пошуки ідеальної дієти для Мії. Невдовзі після цього ми були в Україні, і я записалася до ветеринара-дієтолога у Києві.
Вона запропонувала раціон, який я згодом трошечки адаптувала, але він став основою щоденного харчування Мії. Насправді цей раціон був схожий на французький, але мені він здався більш логічним. Також ветеринар пояснила, що раціон собак, як і людей, сильно еволюціонував, тому їм потрібні вуглеводи, і вітаміни в добавках – це теж ок. Значить, сьогодні я роблю Мії їсти по такому принципу: білки, вуглеводи, овочі, олія. Тобто така сама збалансована тарілка, як для людей, але в інших пропорціях і зі спеціальним вибором продуктів. Категорії білки я намагаюся варіювати такі види м'яса, як курка, індичка, нежирна яловичина, телятина і раз на тиждень риба без кісток. Звичайно, в раціоні у неї найчастіше курка, я думаю, ви здогадалися чому. Далі зернові, тобто вуглеводи. Це може бути рис, гречка, вівсянка, солодка картопля. В категорії овочі можуть бути кабачки, морква, капуста, звичайна, цвітна, брокколі, спаржа, гарбуз. Також я додаю трохи оливкової олії і щоденну дозу вітамінів, але це спеціальні вітаміни для домашньої їжі, а не мегадози. Також у нас є традиція. На сніданок я щоденно їм білий йогурт і залишаю їй трошечки. Вона обожнює вилизувати стаканчик. І іноді вона навіть приносить його назад. Це виглядає приблизно так. Окрім свого раціону, Мія обожнює сирі овочі. Іноді я даю їй моркву, капусту, болгарський перець, огірки, також іноді трохи яблучка, кавуна тощо. Час від часу ми даємо їй різні ласощі для зубів, і ідеального варіанту я не знайшла, тому нічого не буду радити. Також на кожен день народження я роблю мій торт, звичайно, м'ясний. Такий раціон Мія споживає із задоволенням вже більше 4 років. У неї більше немає діареї або нудоти від їжі. Також завдяки правильно прорахованій кількості у неї стабільна здорова вага і купа енергії. Для мене це все показник того, що особисто їй цей раціон підходить. Але я не думаю, що це найкращий варіант для всіх собак у світі, тому я одразу скажу, що я не буду давати конкретну кількість інгредієнтів чи грамів. І в жодному разі не закликаю вас переводити вашу собаку на саме такий раціон. Собачий корм може бути чудовим варіантом, зокрема для зубів собаки. Але все ж таки заохочу вас замислитися над харчуванням ваших улюбленців, особливо якщо ви купуєте їм перший ліпший корм в супермаркеті або даєте їм їсти все те, що їсте самі. Чому не можна давати собакам людську їжу? Тому що людський раціон собакам не підходить. В першу чергу він не збалансований. Деякі речовини собаки не здатні метаболізувати, тобто вони є токсичними. Наприклад, це шоколад, в якому міститься теобромін і кофеїн.
Ось продукти, які я ніколи не даю Мії, і прошу вас ніколи не давати вашим песикам. Найбільш небезпечними є шоколад, особливо чорний, тобто чим більше вміст какао, тим токсичнішим він буде. Також в цьому списку є виноград і родзинки, продукти, що містять цукрозамінник ксиліт, горіхи макадамія, авокадо, цибуля, часник, також спеції. Звичайно, не рекомендується також копченості, солоні продукти, солодощі і, звичайно, будь-які напої, окрім води. Також, якщо ваша собака не вміє себе регулювати, а більшість собак все ж таки не вміють, то це не тільки якість, а й кількість є відповідальністю власників собак. Пишіть у коментарях, як харчуються ваші собачки. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку і тисніть на дзвіночок. З вами була Віра, французький дієтолог. До зустрічі! Па-па!